О. А вони підуть за мною, пішли. Ходіть. Ходіть. Йдемо. Ходіть їсти, ходіть, ходіть, ходіть. О Боже, як ви всі раді, так літаєте. Йдемо. Зима прийшла, а наші птахи купаються в снігу. Ух ти, як ви гарно літаєте, Боже! Але ви... Ох ти! То літаючі птахи. Вони зараз трошки перекушуть. О, о. А зараз вони... Ой, йолки-палки. О, о. Чекай. О. Ти би видів, як вони літали? Вони зараз трохи поїдять. О. О. Вони такі довольні. О, щось зараз, чекай. Вони на мене напали. І висипали чуть-чуть кукурудзу. Все, давайте, заходимо. Заходимо. Чекай, хай вони тут сидять. Тут багато нема. Бачиш? Треба нам когута лікувати. Все, заходимо. Все. О.